Для того, щоб розпочати показ екрану у Google Meet, натискаємо на стрілочку вгору, обираємо увесь екран, вибираємо його, натискаємо «Надіслати». Попередньо презентація, яку маємо транслювати, має бути відкрита. Вибираємо її, натискаємо «Показ слайдів» з початку слайду і транслюємо презентацію. Після завершення презентації на клавіатурі натискаємо Escape в лівому верхньому куті, щоб вийти з презентації. І натискаємо «Більше не ділитися». Все, показ вашої презентації завершено.